Останнім часом дубенчани все частіше скаржаться на бродячих собак. Тварини збираються у зграї, стають агресивними та навіть нападають на людей.
Вони дуже мішають. У мене навіть в знайомої покусала собака дитину, і просто страшно ходити по місту, коли вони є.
Раніше бродячих псів відстрілювали, нині переважно усипляють. У Дубні вирішили контролювати популяцію бездомних собак у більш гуманний спосіб.
Будуть стерилізуватися, будуть на них надіватися ошейники, якщо якісь там бірки ставитися спеціально, і знову відпускатися на волю. Так що розмножатися вони вже не зможуть.
Ловитимуть псів на вулицях міста працівники Дубноводоканалу. Операцію розпочнуть через 2-3 тижні після того, як закуплять спеціальне обладнання.
Для відлову собак буде закуплена сіткомет на 3 сітки, це для гуманного відлову собак, і захват для того, щоб запобігти, щоб собаки не могли покусати тих людей, які цим будуть займатися. На сьогоднішній день підписаний договір з нашою ветеринарною службою для стерилізації. Кошти виділяються з міського бюджету для цієї справи і частково з водоканалу. Буде фінансуватися вся програма по стерилізації відлову бродячих собак.
Для тимчасового утримання стерилізованих собак на території очисних споруд побудують вольєри, де протягом 10-12 днів псів годуватимуть та спостерігатимуть за перебігом реабілітації. Собак, у яких виявлять сказ, будуть усипляти. На період відлову чотирилапих мешканцям міста радять стежити за своїми домашніми улюбленцями, щоб ті випадково не стали жертвами стерилізації.
Левова частка собак людських, приватних, бігає разом з усіма. Прохання одне, щоб вони їх не випускали, а дивились за ними.
Вартість стерилізації однієї собаки коливається в межах 200-300 гривень. На сьогоднішній день на придбання необхідних препаратів, облаштування кліток та харчування собак вже виділено 10 тисяч гривень. Світлана ФЕДИК, Мирослав Демчик, інформаційна програма «День».